Слухайте, я тут вечеряю і дивіться, <laughs> дитина малює на виставку малюнок. Ну просто така вже краса. Каже, ще не готово. Каже, ось намалювала. Ось. Так, будь ласочка. Але найцікавіше, пальці покажи, Мирусь.
Ну, ось.
А, красота художника.
Та такі вони.
Покажи, будь ласка, ще.
Ось, ну пальці зручні.
А тепер це, подивіться. На голову, дивіться, тут олівець, а з другого боку, покажи, Мирон, транспортир.
Транспорт.
Дуже зручно, правда?
Ну да.
Боже, як тут не реготати з вас, людоньки.
Ну, ми шедеври малюємо.
Шедерви. <laughs> Шедерви. Шедерви малюйте.
Ой.
Лада, ти теж шедерви малюєш?
Ні, я шедеври.
О, молодець.
Я теж шедевр.
Молодець. Знайшли фарби і діти... Я вам говорила, що експеримент е, проводжу, то ще тримаємось, все ще нормально.
Я вже закінчила. Ось я готова.
Мирон, тільки ручки потім гарно помий, добре?
Ой.
Я їх не забруднила на трішечки.
Mm, дуже гарно, Мирон. Транспортир просто супер.
Дивись, як в мене вийшов такий малюнок.
Це в тебе нічне небо?
Ну, це, це космос.
Космос.
О, боженьки, Мирусь.
Чорний космос, а у мене синій.
Друзі, замовлення з Сінсею показую. Це ті дві пари, які <laughs> настраждалася, я поки замовила. Значить, це такі перехідні, а може і зимові, вони написані якось так осінь-зима. Черевики для Мирона, ось такі взяла. Бачите? До речі, прошиті так непогано. Можу сказати, що ну, непогані, непогані. Коштували вони дев'ятсот гривень, але оскільки я їх взяла зі знижкою, фактично п'ятсот гривень, то самі бачите, чотириста, десь така їх ціна і є. Мені подобається, що тут є е, застібка і що тут на липучці можна підрегулювати собі. Е, дуже багато класного взуття. От сьогодні дивилась на Вайкікі, бо мені написали, що на Вайкікі можна потратити гроші, але е, з пакунка школяра. Але, на жаль, там онлайн не було доступна оплата картою. От, це потрібно їхати у фізичний магазин, тому е, я не знаю. І там все взуття кайфове, красиве і все з шнурівками. А шнурівки – це, коротше, така не наша тема. Тому я шукаю, щоб у нас було на замочку. І ще я завжди дивлюся, щоб у дітей взуття було таке трішки підвищене, щоб щиколотка була закрита. Бо зазвичай штани не дозакривають, а якщо короткі, то тут промерзає, а це дуже-дуже шкідливо для здоров'я людини взагалі. І, до речі, воно супер легесеньке. Ось така підошва.
Коротше, модель супер кайфова. І тут ось таке от хутро, штучне, але я думаю, що буде доволі приємно. І знаєте, воно неначе як овчинка зроблене. Ну, це, звісно ж, не овчинка. І мені здається, що воно буде приємно носитися, бо буває таке хутро, яке дуже сильно спресовується і потім може гуляти нога. Ось, коротше, мені сподобалась така парочка. Мирон уже поміряв, йому підійшли. Це я взяла йому, боже, який розмір? тридцять п'ятий? тридцять шостий народ! Ех, капець, вже скоро мене дожене, в мене тридцять восьмий. тридцять шостий розмір. Я сподіваюся, що ну, хоча б на декілька місяців. І замовила другу пару Оресточку, бо він ходив у цьому більшенькому взутті. Ну, не знаю. Взяла ще двадцять шостий. Поміряли, чудове. Показую вам ось такі черевички. Ось так от зроблені. Ось, гляньте. Такі от черевички. Все так само, ну єдине, що тут замочка немає, тут лише е, язичок ось цей, застібка і ногу засовувати так. Ну, в принципі, мої діти до такого звикли. Ось таке от е, тут утеплення. Тобто не супер зима, ну, але м, тепліше, ніж кросівки, можна сказати. Ну, значно тепліше. Е, проклеєно вже значно гірше, ну, але вони і коштували е, чи триста сімдесят дев'ять, чи чотириста сімдесят дев'ять, щось ось такого плану. Так що буде носити. Виглядають досить акуратно, такі прикольненькі, зелененькі тут вставочки. Ну, слово, мені сподобалися. У нас є супер тепла класна куртка від Рейма, вона ще від Мирона, її носила Лада, вона як нова, я думаю, вона буде і Оресту в сто четвертому розмірі, але е, то, знаєте, така лінійка, яка ще на рік може бути, тобто сто чотири, сто шістнадцять, якось так, чи сто десять. Так що ми її будемо одягати на зиму, а взуття, е, у нього є такі супертеплі в Ореста, такі прям масивні, плотні, але мені здається, що таких і зим зараз уже немає. А ось ось такі, коротше, будуть. Слухайте, я з цим взуттям просто якась... <laughs> Я не знаю, як це сказати. У мене постійно покупки взуття дитяче, просто постійно. Отакі от ножульки у моїх діточок, двадцять шостий, тридцять шостий. Нормально так ноги вимахали. Ну, в принципі, я задоволена, бо ще й дуже швидко прийшло за десь чотири дні. Це дуже-дуже швидко, на мою думку, на нову пошту, на відділення, безкоштовна доставка, так що чудово. Діти вже поміряли, слава Богу, будуть задоволені.
Йдемо з чоловіком, гуляли трішечки, і дітям на вихідні купили такі всякі, ну, типу, заняття, щоб вони там нас е, трішки в спокій залишили. Прийду додому, покажу вам. То ось ідуть вони щасливі, в руках тримають свої іграшки. Отже, кожному, як я сказала, щось купила на вихідні. По-перше, це ось такий набір, це все з Аврори. Значить, вирощування кристалів. Якась тут є хімічна формула і, мабуть, воно має вирости. Не знаю, чи ви таке бачили, і якщо пробували, робили, то напишіть відгуки. Буду я пробувати також, пізніше покажу, можливо, в цьому відео. Далі також вирощування кристалів, але вже на основі дерева. Має бути гарнесенький рожевий кристал. Будемо робити, ну, це вже бачили результати, це дуже класна штука. І Орестику взяли ось таку гру. Тут потрібно не торкатися, не торкатися ось цього поля. По-моєму, воно засвітиться, якщо хтось торкнувся. Ну, знаєте, на акуратність, на те, щоб ручка трималася, на балансування. Класна така гра. Я була в магазині Аврора, а також щодня дещо прикупила. Взяла ось таку підставку під гаряче, бо потрібно десь, точніше, це не під гаряче, а під ложку, під черпачок, бо готую і ставлю на поверхню, і це мити, це набагато зручніше, щось там двадцять дев'ять гривень. Така штука обійшлась мені. Далі папір для випікання, ось такий білий, ціну я не пам'ятаю, але вони досить дешеві. І ось таких два ще. Не знаю, чи це в листках, що шість написано, що шість, чи це метрів, чи це шість листів. Але, бачите, великого розміру, щоб на деко були. Далі взяла собі, ой, випав один, спонжики ось такі в наборі, п'ятдесят п'ять гривень, чотири штуки. Випало, неакуратно поклала. Це для макіяжу. Далі перекис водню, бо потрібно десь щось обробити буває. І з собою сумку хлоргексидин, ось такий хлоргексидин. Взяла, поновила собі розчіску. Точно така в мене була жовта, просто моя зламалась, там затікає вода. Взяла щітку зубну чоловіку оновити, приправу до курки таку. Далі осушувачі на вікна я вже вам показувала, вони працюють, мої вже фактично заповнені, тож треба поновити. Далі ось такий ланчбокс. Це син у мене загубив один ланчбокс, тому довелось купити. Це в Аврорі по акції був двадцять з чимось гривень. Купила ще такі підставки для е, ручок, для фломастерів, ну і щоб діти могли малювати з цими підставками. Далі взяла провід, бо ламаються часто, ю ес бі-шний, ось такий дев'яносто дев'ять гривень. Підставку під мишку комп'ютерну, бо чоловік у мене мою забрав, нам потрібно всім. І порошок ось такий Савекс, рідкий. Я не знаю, як він буде по запаху, але він непогано пере. Я брала в порошку, мені подобався. Ну і із солоденького ось такі пироги.
Двох видів, а навіть трьох, я не знала. Ось такі три види з вишнею, полуницею та чорницею. Вони зараз були там по, по сімнадцять гривень, якщо не помиляюсь, можливо, трошки дорожчі. Я не пам'ятаю точно, але вони дуже смачні. Ми вже куштували. Так що така була закупка.
І тато не.
А, так.
Один. Ми ставимо експеримент. В кого, в кого три?
Два. Три. Чотири. Мама виграла п'ять. Та ж, а воно якось присмоктується, блін.
Ні, просто воно так заїдає трішки.
Шість,
Ага, я п'ять зробила. Я чотири зробила.
сім, вісім, дев'ять,
Е, тато!
Раз.
десять, одинадцять.
Тато, ти програв!
Жовтім. Арес, ходім спать гулять.
Треба швидко, щоб.
Так, це ми робимо другий експеримент. Він, правда, чотирнадцять днів буде рости. Це кристал. Покажи, який буде. Фіолетовий. І ще зараз будемо жовтий робити. Так, ось вам реалії життя. Не думайте, що на Західній Україні не вимикають світло, вимикають. У нас не було сьогодні світла. А, ну, вісім годин, два рази по кілька годин, тому вісім годин загалом. Не встигли до, доготувати, щойно вимкнули, тому ну, дітям встигла розігріти, а ми вже будемо зараз з чоловіком щось там їсти таке. Але у нас є павербенк, і зараз побачите фокус-покус. Моя лампа для зйомки блогерської стане в нагоді, тому, друзі, і собі прикупіть, вона така потужна, гляньте. Так, і готові? <clears throat> Так, хвилиночку, бо незручно. Та-дам! <laughs> Покажу вам зараз, що робила шоколад. Ну як, він ще не застив, це шоколад без шоколаду називається. Отже, потрібно для нього е, банани, далі йогурт або сметана. У мене була саме сметана, я її додала. Цукор я не додавала, додавала какао. По рецепту там було справжнє натуральне какао, але в мене від двадцять п'ять Coffee Roasters закінчилось. І я взяла таке солодке, знаєте, з цукром, тому воно солодке. Значить, банани, сметана, какао. І там потрібно було ще додати, типу, суміш для білкових оцих мілкшейків, що роблять спортсмени, не знаю, як воно правильно називається, спортивне харчування, якийсь там білковий такий напій. Але в мене такого, звісно ж, вдома немає. У мене були висівки, які я вам показувала, які я інколи там додаю в кефір, наколочую. Ну, висівки – це пророщені зерна і перетерті. І я їх додала десь дві столові ложки, щоб воно типу як загусти, загустіло. І ще всередину родзинки. Родзинки вже потім, коли все зблендерила. Значить, зблендерила, додала родзинки, покришені зверху горішки. Слухайте, це просто супер. Взяла форму, застелила ось таким от Боже, пластиком. І трішки олією змазала, бо не знаю, чи воно завтра відстане. По ідеї, воно має так гарненько плиточкою відстати. Щойно ложкою скуштувала, дуже-дуже смачно, реально, на смак як шоколад. Здам чоловіку попробувати.
Мм. Мм.
Ну як? Як шоколад?
Мм. Охолоджений, да, шоколад дуже приємно.
Як пудінг.
Перший раз, да, перший раз таке
А відчуваєш висівки?
обалденне. Да, і висівки супер, клас.
А це ми робили з дітками експеримент, той, що з деревом, і бачите, на ранок ось так гарно обросло міні-кристаликами це деревце. Дітям ну дуже сподобалось, вашим також рекомендую. В Аврорі продається, недорого коштує і класна-класна забавка. Наш їжачок-колобок, як ми його тільки не називали, ще не проростав, але в кінці відео покажу, як став він вже проростати. Також дуже цікаво і весело діткам підходити, щоранку дивитися, чи щось змінилося, ну і, звичайно ж, поливати. Деревце, правда, не живе дуже довго, десь дві доби простояло і почало осипатися, тому це така разова забавка. Так, у нас буде на обід м'ясо по-французьки. Зараз там ще додам сир. Також будемо запікати картопельку, але, мабуть, переставлю на нижній ярус, боже, така важка, і форма важка ця. Так. О-о-о-о, попеклась трішки знову. Все. Дві страви заодно. Ось такі виходять смаколики. М'ясо по-французьки дуже-дуже смачно пропеклося, все просто ідеально і картопля неймовірно смачна. Обожнюю, що можна приготувати декілька страв за один раз, і це швидко і класно. І сьогоднішня моя розпаковка кави від двадцять п'ять Coffee Roasters. Мабуть, це була якась така колекція до Хеллоуіна чи що, тому що ось такі наклейки прислали та листівку. Залишаю це дітям, а сама показую вам, що я замовила. По-перше, Ефіопія Харовачу, вона мені дуже сподобалася, в неї особливий такий фруктовий післясмак, вона надзвичайно м'яка. І знаєте, я навіть робила просто собі американо, дуже-дуже мені сподобалось. І другий вид кави – це Бурунді Кібінго, також надзвичайно смачна, це із новинок. Нагадую вам, що на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters є суперзручний фільтр. Ви можете поставити свої макові, смакові вподобання і вам підберуть найкращу каву. І ще цього разу замовила звичайний, класичний, точніше, чорний чай на пробу, бо зазвичай брала з бергамотом, а чоловік мій не любить з бергамотом, тому взяли чорний. І він, хочу сказати, дуже насичений, дуже смачний. І цього разу вирішила скуштувати шоколадку. Це чорний шоколад з червоним перцем чи рожевим перцем і сіллю. Надзвичайно такий пікантний, незвичний присмак, неначе й десерт, а неначе й закуска. Ну, знаєте, на любителів різної такої екзотичної їжі це буде просто вау. Тому рекомендую, хто знає, що ваші рідні або близькі полюбляють такі речі, то це дуже-дуже класний варіант. Ось таке було сьогоднішнє моє замовлення. Нагадую вам за промокод на знижку Зоряна п'ятнадцять. Він діє на все, окрім дріпів, комбо та наборів. І з ним ви зможете завжди собі доставити найсмачнішу каву. А на замовлення від триста п'ятдесят гривень діє безкоштовна доставка новою поштою, що дуже-дуже зручно. Ну а я заварюю нам з чоловіком чашечку кави і будемо смакувати цю екзотичну шоколадку. Між іншим, вона була ну просто супер, але багато її, до речі, не з'їси через такий пікантний гостренький післясмак. Але чоловік сказав, що якби можна було, він би з'їв все. А ось так став проростати наш колобок. <laughs> В нього з'явилось волосечко, і дітей дуже тішить зранку подивитися, наскільки підросло ось це насіннячко. Також покажу, показую вам взуття за копійки. Знайшла в секонді ось такі черевики. Вони йдуть для походів, і я знайшла їхню оригінальну ціну зараз, це дві двісті двадцять дев'ять. Я ж їх купила за двісті гривень. Це був, правда, один з перших днів, так, не дуже прям і дешево, але вони в майже новому стані, і це просто шикарно. Тут є шнурки, тож у нас зараз почалася епопея з навчанням зашнуровувати, але за шкіру, за чудесний стан, мені здається, це взагалі подарунок. Другу пару, яку знайшла на секонді, це ось такі босоніжки для старшого сина. Вони майже новесенькі, у них просто було трішечки бруду, я їх помила. І ціну ви самі побачили, тридцять п'ять євро зараз це зі знижкою, я ж купила за сто шістдесят гривень на вагу. Тому на секонді можна знайти досить пристойне класне взуття. Ну а це попередні черевики, також зараз вони п'ятдесят євро, це вже зі знижкою, я ж їх купила за сімдесят гривень. Розкажу вам дуже-дуже дивну історію, як, можна сказати, штучний інтелект зіграв зі мною вже злий чи не злий, але жарт. Ну, а може і не жарт, можливо, він мені навіть допоміг і допоможе. Коротше, вчора ми з чоловіком пили шампанське. Треба сказати, що я дуже рідко щось п'ю, якесь там вино червоне або біле, прям вкрай рідко. І ми вчора, значить, пили шампанське. І після того, як ми по келиху випили, я йому кажу: о, починає діяти. Він каже, як це діяти? От, е, типу, що таке сильне шампанське? А я кажу, а тебе що, такого немає? Я думала, це у всіх людей така реакція на якісь алкогольні напої. Типу, в тебе що, ноги не стискає? А він каже, в сенсі, як це стискає ноги? Я зайнята. А я кажу, ну, хіба в тебе не тягне зараз ноги, так як наче дуже сильно багато находився або якесь тренування в залі? В тебе хіба такого відчуття, кажу, немає? Він каже, да ні, про що ти говориш? Я кажу, у мене, типу, постійно, коли там, якщо ми щось випиваємо, то таке з ногами коїться. Він каже, ні, <laughs> такого не повинно бути. Я така думаю, запитаю, що це таке в чата джі пі ті. Запитую я, а він каже, що Це розширюються судини в зв'язку з тим, що алкоголь має здатність розширювати судини, а потім їх різко звужувати. І ви відчуваєте ось цю реакцію алкоголя на ваші судини, і якщо би це так прям сильно боляче, ну не боляче, якось так дискомфортно було, бо таке відчуття, наче щось стиснуло, чи якийсь такий тиск, розпирання. Каже, якщо ви це відчуваєте, значить у вас проблеми з судинами. Ну, я така думаю, а що за проблеми з судинами? Почала там розпитувати далі. А, коротше, чат джі пі ті трошечки там показав процес, як воно буває у людей з розширенням вен, вегетосу... не вегетосудинне, з венозним розширенням. Ось. І каже, що особливо це у людей, в яких є схильність до цього розширення вен. Е, ну, треба сказати, у мене така схильність в сім'ї є. Словом, я йому запитую, у мене ще випадає волосся вже так дуже-дуже довго і так рясно, і постійно, безперервно. І дивіться, ось я здала аналізи, у мене все в нормі, перерахувала, які аналізи, з якими показниками. Він каже, ще доздай гормони. Я кажу, о, гормони я, до речі, теж здавала, все чудово. Це, слухайте, просто консультація з терапевтом. Ну, звісно, це я перебільшую. Але розказую, що я там запитала. Поруч чоловік це все читає і слухає. Чоловік в мене лікар. От, каже, ну, якщо в тебе, типу, все чудово, лише в мене вітамін Д грає таку, можливо, вирішальну роль, що його мінімально в мене з усіх аналізів, все решта в нормі. Можливо, все ж таки проблема, каже, в судинах, мікросудини, які просто е, все, типу, в організмі чудово, але оці мікросудини, вони слабкі, е, до них погано доходить кров, тобто недоотримують кровопостачання, і це, в свою чергу, викликає випадіння волосся. І згадала я ще таку, такий нюанс, бо чоловік уже почав підказувати, типу, що в тебе ж, Зоряна, каже, ще й постійно ніс холодний і пальці рук. Я пишу, в мене ще ніс холодний, пальці рук. Він каже, о, ну то, то все, то в тебе вже, типу, вегетосудинна дистонія чи якось так. Раніше ставили цей діагноз, зараз, по-моєму, його немає в переліку офіційному хвороб. Але щось він похоже там сказав, що, типу, погано працюють судини. Ось, і каже, тобі потрібно пропивати курс венотоніків. В принципі, я їх пропиваю. Потім він сказав, що потрібно постійно в моєму випадку пити антиоксиданти, такі як вітамін С. Далі потрібно вживати омега три, а я вживаю це все постійно. Слухайте, якщо б я це ще не вживала постійно, невідомо, що було б взагалі зі мною, да? Ось, далі, каже, така то доза має бути вітаміна Д, щоб його підняти на кращий рівень. Залізо. У мене залізо чудове, ферритин у мене чудовий. Я це здавала і по крові, і по волоссю. У мене немає залізодефіциту. Ось, і щитовидка чудова у мене.
От, то, коротше, він каже, потрібно, значить, робити все для покращення мікроциркуляції в судинах, в мікросудинах. І кидає мені, значить, перелік біодобавок, е- які типу покращують мікроциркуляцію. Деякі з них вже мій чоловік колись приймав, це там рутин, потім ще, коротше, декілька препаратів, і я якраз робила там за день, складала в корзину на iHerb те, що у нас закінчилось, там вітамін С, омега. Чоловік каже, замов, попробуй рутин, замов і собі, мені, ну а раптом щось та й покращиться. Так що, слухайте, друзі, <laughs> вчора я замість того, щоб розслабитися, допомогло фактично це питання з алкоголем. Я ніколи не думала, що інші люди цього не відчувають, цього стиснення в ногах. І, ну, якось так виходить, що завдяки цій ситуації я зрозуміла, що в мене слабке місце в моєму організмі – це судини. Вони в мене слабкі, тонкостінні, мабуть, не дуже добре рухливість, не мабуть, а точно в мене погана рухливість і застій в ногах. Це ще, до речі, дуже-дуже пов'язано з геморроєм. Тому е, треба рятувати <laughs> судини. Ну, як рятувати? Підтримувати їх. Звісно, що генетику ніхто не обманить, але для мікроциркуляції судин, він там, цей чат джі пі ті сформував список, що можна робити, що можна пити. Там і коензим к'ю десять, і навіть куркумін, і кінський каштан, і екстракт кісточок винограду, вітаміни групи Б, я п'ю вітаміни групи Б, біотин там, зокрема, у великій дозі. Коротше, я протягом життя багато добавок п'ю, але якщо виходить, у мене ці судини були не до крово... Як це? Не, не було достатнього кровопостачання, то всі мої поживні речовини, вони просто на якомусь місці блокуються, і фолікул, він недоотримує харчування, і, можливо, через це і випадає волосся. Якщо щось зміниться у зв'язку із новим таким курсом, який я собі сама з чатом джі пі ті назначила, то я вам, звісно ж, скажу. Ну, ось, то, як ви зрозуміли, я зробила замовлення на iHerb. Ще я попала на Чорну п'ятницю, ну, чи щось там таке було, дуже класні були знижки. Десь там п'ятнадцять, двадцять, десь більше, десь п'ятдесят відсотків. От, в основному це біодобавки, от, з відгуками хорошими, хороших фірм, так що прийде замовлення, я вам покажу. Як бачите, я не втрачаю можливості щось змінити, бо останній <laughs> момент з паріком, ну це вже таке, знаєте, не дуже. Ще він питав чат джі пі ті, чи я користуюся міноксидилом, чи аміноксилом, аміноксил в шампуні користуюся, я ампули втирала свого часу, я їх втирала просто мільйони. Шампуні, ну це все поверхневе, це да, було і є, і багато професійних лінійок, таких як Mediceuticals. Єдине, що я не робила ще, це мезотерапію. Я знаю, що вона дієва, але вона е, діє лише, якщо її робити постійно. Коли перестаєш, то її перестає, значить, це діяти. Ще він назначив, ну так, типу сказав, що дуже класно будуть масажі різні, але масажі, зокрема, я роблю і робила за допомогою е, цього пристрою, ось цього електропристрою, забула, Дарсонвалю. І хочу сказати, що, знаєте, чим більше контактуєш, оце, навіть розчісує іноді волосся, тим більше воно сиплеться. Я його навіть стараюсь не чіпати. Я просто щодня отако проводжу волосся, і воно в мене вилазить. Коли я миюсь, то це просто катастрофа. Постійно сиплеться. Ну, майже не перестає. І так уже довгі роки, <laughs> я вже не знаю скільки, ну, мабуть, все життя, я не знаю. Так, якісь моменти були під час вагітності, коли цей процес зупинявся. Так от, друзі, я буду пробувати далі. Мені б дуже хотілося все ж таки відновити волосся, бо волосся – це жіноча краса. От, я розумію, що генетично в мене закладений не дуже такий, можна сказати, хороший ген по волоссю. У мене слабке волосся у батька, у мами. От, так що, мабуть, мені не мати таку сильну шевелюру. І, мабуть, простіше було б уже замовити якусь, знаєте, накладку чи перуку, але хочеться своє, як любій жінці. Своє волосся, воно нічого не замінить. Так що я попробую ще ось це покращити кровопостачання. Можливо, це навіть повпливає на те, що я постійно з холодним носом, влітку, взимку мені холодно. Так що сподіваюся, що будуть якісь результати.